Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Понеділок, двадцять п'яте листопада. Заключний матч чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Полісся Зоря. Вмощуємося зручніше, беремо щось смачненького, тому що і мій варіант прогнозу буде також доволі смачненький. Обіцяю. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, особисто для мене і для нашого каналу в цілому. І почнемо з того, що е, розглянемо положення клубів в турнірній таблиці на цей момент і е, прикинемо, що найкраще і саме найнебезпечніше взяти для даного матчу в склавшійся даній обстановці. І так, Полісся дивимося. Четверта сходинка. дванадцять матчів відіграно, один матч в запасі у Житомирського клубу. двадцять забито, десять пропущено. Чудова різниця забитих пропущених, плюс десять. двадцять два бали. Зоря десята. Не назвеш цей сезон е, вдалим для луганчан, але ще не все втрачено. Це тільки початок, тільки тринадцять матчів відіграно. Е, скоро половина, скоро екватор, і треба е, забивати, треба перемагати. Інакше е, успіхів не побачити для Зорі. тринадцять забито, сімнадцять пропущено. Зорею п'ятнадцять балів в таблиці. Перед цим я вивчив е, матчі між собою. Їх всього було офіційних матчів три. Один матч виграла е, Полісся, один матч е, в нічю зіграли, і один матч виграла Зоря. Тобто тут е, виходить паритет. Нічия в стосунках між Зорею і Поліссям. Я вважаю, що на сьогоднішній день форма у Полісся трішки краща, ніж у Зорі, і тому вважаю ближче до успіху Полісся. Але ми знаємо, як може проявляти свій характер луганський клуб. Навіть не дивлячись на те, що на виїзді, є така цікава статистика, що дуже багато останніх матчів домашніх відбувається у нічю у Полісся. Тому, я думаю, це буде занадто сміливо брати просто перемогу Полісся і все. Я знаю, як може здивувати Зоря. І це дуже важкий матч для прогнозування. Попереджаю, друзі, будьте обережні. І е, враховуючи все, що я знаю, все, що я е, вивчив, е, ісходячи, е, виходячи з статистичних даних і інформації, я вважаю, що саме небезпечне буде тут розраховувати в цьому матчі в понеділок на обмін голами. Тут, можливо, і правду. Скоріш всього, буде е, грамотно очікувати нічию. Але нічия результативна, не нуль нуль. один один мінімум. Тому, друзі, щоби не виглядати таким безглуздо сміливим, я вирішив тут зарядити на тотал більше двох рівно. Цей параметр дуже часто мене виручає ось в таких складних матчах. І я розраховую, цього разу також буде у мене плюс. І розраховую на вашу підтримку. Без вашої підтримки фарту мені не бачити. Я, знаєте, спостерігаю таку тенденцію, що якщо відео користується популярністю, багато вподобайок, багато коментарів написано під відео, то відео має неймовірний фарт, неймовірну вдачу і, звісно, плюс по проходу. Тому, друзі, оцініть мій прогноз. Полісся Зоря. Тотал цього матчу більше двох рівно. один шістдесят чотири. Насипте побільше вподобайок. Давайте прокачаємо це відео. Напишіть якомога більше коментарів. Кому не лінь, напишіть навіть і по два коментарі. Я буду тільки вам вдячний. Це буде тішити не тільки мене, а і всіх вас, я думаю. Давайте прокачаємо це відео, цей прогноз. Підтримайте канал MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я.
Мирного неба, щастя, любові і добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава нашому багатостраждальному українському народові і героям нашим, друзі, слава! Скріншот цього прогнозу вже знаходиться у телеграм-каналі. Ласкаво просимо, посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за розуміння, дякую, що ви з нами, за вашу підтримку, активність. До зустрічі, друзі! Всім удачі і добра!